На Волині зафіксували перший випадок ботулізму у дві тисячі двадцять третьому році. Як інформує обласний центр контролю та профілактики хвороб, сорокачотирирічний мешканець Камінь-Каширського району розказав, що ввечері йому різко стало погано. У нього почало двоїтися в очах та стало важко ковтати. Ці симптоми з'явилися після вживання консервованих грибів домашнього приготування. Чоловіка госпіталізували до Волинської обласної інфекційної лікарні. Пацієнт тринадцять днів провів у відділенні із діагнозом ботулізм харчовий. Стан пацієнта характеризувався як середньої важкості. Хворому у відділенні було введено протиботулістичну сиворотку. Кілька днів тому його виписали з лікарні. Стан здоров'я задовільний. Варто зазначити, що це перший випадок захворювання на ботулізм в області цього року. Торік таких випадків було вісім.